Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Хочу показати, як я роблю маркери для розсади. Покажу два швиденькі, найшвидші способи з тих речей, які, напевно, в кожного є вдома. Якщо хочете більше способів, у нас на каналі вже є подібне відео, опис до нього, вірніше посилання на нього я прикріплю в описі для цього відео. А сьогодні зовсім все просто. Сьогодні використовую зубочистки, використовую звичайні цінники. Якщо немає цінників, можна використовувати будівельний звичайний скотч, можна використовувати і простий, отакий, ну, целофановий скотч. Що роблю? Що роблю? Першим ділом е, відриваю цінники, ну це зрозуміло, скільки мені треба штучок. І від'єдную їх отак по одному на край тарілки для, для того, щоб це було потім швидше в майбутньому. От, я собі прикріпила, скільки мені тут зубочисток. Кожен цінничок я прокладаю посередині зубочистку і згинаю. Ось маркер готовий. В такий спосіб я е, роблю маркери для розсади, котру я вирощую. От вона у мене стоїть зараз на підвіконні. Зразу, як висаджую я рослинку туди, пікірую, оце помідори в мене. От як я пікірувала помідор, одразу туди і втикався цей маркер. На нього підписую, що, ну, який сорт. Єдиний недолік цього, що воно маленьке і зубочистка все-таки дерев'яна. Відповідно, рано чи пізно вона згніє. Але для отаких от, е, компактних, скажімо, коли ще розсада не перевалена в більшій ємності, коли вона не висаджується у відкритий ґрунт, то це дуже і дуже зручно, тому що воно там під низом, воно і видно, що там написано, і її легко видалити, е, цю, цей маркер, якщо його не потрібно. Другий спосіб підійде і для великих стаканів, і вже для висадженої у відкритий ґрунт розсади або у теплицю, куди ви там висаджуєте, тому що такий маркер простоїть і протримається, ну, до кінця сезону. Тут я використовую звичайні трубочки для коктейлю. Можна використовувати пластикові одноразові ложки, але в мене їх нема. Проста трубочка для коктейлю. Можна брати будівельний скотч, він тримається. На ньому можна писати хоч олівцем, хоч ручкою, хоч чим. А можна брати і звичайний скотч, але на ньому треба буде писати виключно е, перманентним маркером, таким, котрий не змивається водою. Ну, спосіб аналогічний. Беремо будівельний скотч, Можна по одному, відрі... можна отак робити теж багато заготовочок, а можна зробити і по одному, скільки в кого часу є. Аналогічно. Трубочку я прокладаю посередині і акуратно загинаю. Все. Ось маркер в нас готовий. Оскільки це скотч у мене паперовий, я пишу, наприклад, там Т, томат. Якщо в мене там по цифрам підписано, то пишу Т один, там Т два, Т три. Який сорт, як ви собі його позначили. Отакі от маркери, вони простоять до кінця сезону. Їх, коли висаджуєш у відкритий ґрунт, їх втикаєш разом одразу з рослиною, близенько я втикаю до рослини, і потім навіть хоч просапати там чи підрихлити, воно прекрасно стоїть. Якщо сумніваєтеся в паперовому скотчі, беріть звичайний отакий от скотч. Це не ні дощем, нічим, ну хіба може якісь поодинокі випадки. Це дуже, друзі, зручно і швидко. Користуйтесь на здоров'я, кому потрібно. На все добре, дякую.